Аферонька не вдалася з другого разу. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми сьогодні будемо говорити про молодіжний хаб, який дуже хочуть відкрити в Одесі. Зокрема, цим займається директор департаменту внутрішньої політики Олександр Жильцов, який дуже, дуже, дуже хоче відкрити в Одесі молодіжний хаб. Ось вона, вулиця Успенська, ось прекрасна будівля на розі. Це в нас номер вісімдесят три, дріб вісімдесят п'ять. Як ми бачимо, тут нічого немає, а місце ж то класне, Анілової, Успенська, шикардос. Чого би не отжать, а під шумок не отжать сорок лямів з бюджетіка. Але не тут то було. За проект цього молодіжного хабу, що це і навіщо, ні, ніхто не знає. Вже раніше голосували, і голосування провалилось, тому що проголосували тільки тридцять одна душа. І ось зараз було друге голосування за цей хаб ефемерний, і проголосувало ще менше, двадцять дев'ять осіб. Тобто ніхто не хоче цього хабу відкриття, в принципі, а офіс хочуть відкрити тут. Навіщо Жильцову, пану Жильцову, сорок лямів? Для того, щоб, типу, відремонтувати ось цю от будівлю на Успенській і е, зробити тут, типу, свій офіс. А поки вони її будуть ремонтувати, то ще намиють з бюджетіка поза сорок лямів і так далі. Взагалі чиновник заявив, що от, що ви не голосуєте, дайте ж гроші. Заявив, що вже є документація і навіть грантові якісь кошти від ПРООН і сто сорок тисяч доларів а, за умови дофінансування з бюджету. Депутати сказали, е, який ще молодіжний хаб, що це і навіщо це? В нас взагалі-то війна, а молодь собі дасть раду типу і без Жильцова, і без його оцих от мільйонів з бюджету. Але коли не проголосували, я нагадую вже вдруге, до справи підключилася Світлана Осауленко, а потім особисто мер міста Геннадій Труханов. Цитата. Черчилля, до речі, цитата, не Труханова. Якщо нема культури, навіщо ми взагалі воюємо? Не помогло! Не помогло. Депутати не проголосували, так що цей прекрасний офіс не відійде пану Жильцову і його молодіжному хабу. Від імені молоді Одеси велике вітання вам. Вони не потребують вашої допомоги. Вони собі самі якось раду дадуть. Так що ми почекаємо третього голосування, тому що не можемо ми повірити в те, що ось таке казирне місце просто так на поталу та ще й за сорок лямів. Не буває такого в Одесі, не буває. Ви, дорогі одесити і гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимося. Тут, до речі, коли ми недавно ще приїжджали знімати про цей молодіжний хаб, тут ще були двері. Двері зашили, наголошує Успенська, що не велкам сюди ніякий хаб не треба.